Друзі, всіх вітаю! Це ОтакоїВлог, мій четвертий випуск «Історія Ужгорода». Поки я відновлююсь після травми, ось мої милиці, я читаю Тетяну Літераті «Втрачений Ужгород. Професії та підприємства». На сьогодні у нас буде розділ 16 «Ужгородський аеропорт». Почнемо. Міжнародний аеропорт Ужгород називають нині унікальним, бо лише тут, в Україні, літаки злітають і заходять на посадку через повітряний простір іншої країни, сусідньої Словаччини. Українсько-словацький кордон справді всього за 100 метрів від злітно-посадкової смуги, але того, що тут може трапитися, точно не могли передбачити в першій половині ХХ століття, коли цей аеропорт проєктували і будували. Колись це було просто велике поле, де випасали армійських коней. Пасовисько оточувало виноградники, поруч пролягала важлива дорога, котра з'єднувала Ужгород із містом Кошице. Вулиця Собранецька
Щойно починала збудовуватися, тому вважалося, що військове пасовище далеко за межами міста. Насправді від центру міста було всього 3 кілометри до пасовиська, і саме це рівне місце керівництво Ужгорода обрало для того, аби звести там аеропорт. То був далекий 1927 рік, коли управа міста Ужгорода 18 жовтня ухвалила рішення щодо продажу частини військового пасовища державі Чехословацькій Республіці. Рішення це зберігається в Державному архіві.
У ньому пояснюється, що місто мусило продати землю, бо такою була умова Міністерства публічних робіт, стратегічні об'єкти держава зводила тільки на власних, а не орендованих землях. Міська управа продала республіці 20 тисяч квадратних метрів пасовища за ціною 1 КЧ за 1 квадратний метр. Тобто в результаті місто отримало від держави 20 тисяч чеських корон. Варто пояснити, що це не була велика сума для порівняння. Місто витрачало на річне утримання притулку для старих і немічних людей 78 тисяч КЧ. Чехословацька республіка, придбавши частину військового пасовиська, зобов'язувалася за рік збудувати там цивільний аеродром. У рішенні міської управи було сказано, що в разі невиконання державою зобов'язання і невикористання ділянки за призначенням Ужгород має право через 31 рік викупити її назад. Також держава брала в оренду невелику територію, яка межувала з аеродромом. Невідомо, для чого аеродрому була потрібна ця ділянка, адже місто залишало за собою право використовувати її як пасовисько. Окремим пунктом у рішенні управи прописувалося, що аеродром не відповідатиме за тварин та їхніх доглядачів, якщо вони постраждають на цій орендованій ділянці міста землі. Можливо, додаткова територія за правилами потрібна була для екстрених випадків, наприклад, якщо літак викотився за межею злітної смуги.
Якби при цьому від зіткнення постраждали тварини чи люди на пасовиську, пілота не вважали би винним. Крім продажу й передачі в оренду земель, місто готове було долучитися до облаштування самої, як тоді писали, цивільної аеростанції. Управа офіційно пообіцяла безкоштовно доправляти на будівництво річковий щебінь та пісок з Ужа і надати безоплатно свою каменоломню на Собранецькій вулиці для видобутку каменю, необхідного для зведення будівель. Зі всього видно, що місто було тоді дуже зацікавлене в тому, аби держава збудувала тут аеродром. У згаданому вище рішенні зазначалося, що летовище сприятиме розвиткові не тільки столиці Підкарпатської Русі, а й цілого краю. Роботи з облаштуванням аеропорту почалися 1928 року, і того самого року вони закінчилися. Авіасполучення вирішено було розпочати вже навесні 1929-го, причому спершу офіційне відкриття планували провести у квітні, і через сильні дощі, які розмили злітно-посадковий майданчик, урочистості перенесли на початок травня. Ілюстроване ревю докладно описувала в номер 12 за 1928 рік новий Ужгородський аеродром, інформувала і про його розміщення на висоті 118 метрів над рівнем моря і про посадковий майданчик розміром 590 на 570 метрів, покритий травою й конюшиною. Відповідні канави, викопані у північній, західній та південній частинах летовища, а також трав'яний покрив мають зробити посадковий майданчик достатньо твердим для того, аби ним можна було користуватися і навесні.
На краю посадкового майданчика буде встановлений стандартний напис «Uzhhorod», виконаний з бетонних букв заввишки 6 метрів і завширшки 4,80 метрів. Цей напис буде видно вже на висоті 1200 метрів. Орієнтуватися зручно і на державну дорогу, залізобетонні ангари та інші об'єкти. Нічним освітленням аеродром ще не обладнаний. Пілотам при потребі слід орієнтуватися на добре освітлений Ужгород.
На виклик літака ракетою аеродром запалить напрямні вогні і зеленою ракетою скерує на посадку. У другій половині 1928 року на Ужгородському аеродромі спостерігався в основному південно-західний вітер 60%, інші напрямку вітру 20%, безвітряність 20%. Біля ангару для пілотів установлений вітряний вказівник, йшлося в журналі.
У тій таки статті повідомлялося, що на території летовища є стандартного типу ангар для літаків із воротами заввишки 8 метрів і завширшки 34, а також стоїть незавершена адміністративна будівля фасадом до аеродрому, де облаштовано простору і світлу чекальню для подорожніх, умивальню, туалет, канцелярію для працівників аеродрому, приміщення для паспортного контролю метеорологічної служби. Перед ангаром та адміністративною будівлею обладнана маніпуляційна рампа, і між спорудами міститься підземне сховище пального. Є на території і гараж для автобуса чехословацьких державних аероліній, і будинок для штатних працівників летовища з двома квартирами, однокімнатною та двокімнатною, на першому поверсі і трьома просторими кімнатами на другому поверсі. У журналі також писали, що аеропорт сполучений з державною дорогою Кошице – Uzhhorod, у якому 1929 року мають капітально відремонтувати залізничний вокзал на відстані 4 кілометри. Ужгородський аеродром ще й не працював, а чехословацькі державні аеролінії вже мали план його роботи на роки наперед. Власне, тому в адміністративній будівлі й обладнали приміщення для паспортного контролю, що від початку цей аеродром планували зробити міжнародним. Уже 1928 року журнал Летекві <laughs> запевняв, що з Ужгорода незабаром можна буде полетіти через Чернівці до Кишинева й Одеси. Далі у планах був запуск рейсів Ужгород-Львів, Київ-Москва та Ужгород-Мішкольц, Будапешт, Загреб. Але передусім навесні 1929 року до Ужгорода продовжили рейс Прага-Брно, Братислава, Кошице. До наших днів зберіглася унікальна кінохроніка виробництва Антон Фільм Прага. З відкриття Ужгородського аеропорту на відео добре видно адміністративну будівлю, яка й тепер, і ангар, і злітну смугу. На сходах адмінбудівлі вітальну промову виголосив представник Міністерства публічних робіт Рубік. Далі виступив губернатор краю Антон Бескид. Тоді слово мав мер Ужгорода Костянтин Грабар. Військовий оркестр зіграв гімн, після чого високих гостей запросили зробити пробні вильоти. У небо піднялися з гостями на борту три пасажирських і три військові літаки. Випробувати політ виявив бажання й земський президент Антонін Розсипало. Так приблизно однаковими реченнями описували тодішні газети відкриття летовища. От тільки відбулося це 5 травня, як зазначено в кінохроніці, а 4 травня, в суботу.
Ага. Так приблизно однаковими реченнями описували тодішні газети відкриття летовища. От тільки відбулося це не 5 травня, як зазначалося в кінохроніці, а 4 травня, в суботу, пополудні принаймні, саме так писали в газетах. Ще згадується, що офіційне відкриття аеропорту було дуже гарним. Літаки близько 30 разів підіймалися в небо. Загалом на них політало за день понад 100 осіб.
Перший політ з Ужгорода до Праги і назад відбувся вже найближчого після офіційного відкриття аеропорту понеділка, 6 травня 1929.
Газета «Лідове новини» за 7 травня написала, що з Ужгорода до Праги вранці вилетіли 3 пасажири, а з Праги до Ужгорода ввечері на літаку «Хевіленд», можливо, йшлося про британський літак «Хевіленд», прилетіли 4 пасажири. У статті наведено порівняння, що перед тим від Праги до Ужгорода можна було дістатися швидким поїздом за 18 годин. А тепер, мовляв, є можливість істотно скоротити час подорожі, долетіти усього за 6 годин літаком. За кілька років час польоту вдалося скоротити до 5 годин, але загальний час із 10-хвилинними зупинками в Кошице, Братиславі і Брні все одно дорівнював майже 6 годин. Треба сказати, що в ті часи польоти були дорогим задоволенням. За повідомленням в газетах, вартість квитка з Ужгорода до Кошице становила 60 КЧ. З Ужгорода до Братислави чи Брна можливо було долетіти за однакову ціну 210, а квиток до Праги коштував 250 або 425 в обидві боки. Аби було з чим порівняти, можна взяти до прикладу рекламу ужгородського ресторану «Плзенський двір». Він пропонував місячний абонемент на щоденне триразове за 270. Тобто фактично за один політ до Праги можна було майже місяць тричі на день харчуватися в ресторані. Ось так. Між іншим, тоді газети відзначали, що чи не найпопулярнішим повітряні рейси до Ужгорода є серед туристів і мисливців. Журнал «Летом Светом» писав, що влітку на Підкарпатську Русь летять мешканці великих міст, аби побачити й відчути природу, якої їм так не вистачає в містах протягом року. Мовляв, овіяна романтикою Підкарпатська Русь вабить туристів моряками зелених лісів та недоторканністю прогресом. У 1933-му чехословацькі державні аеролінії запустили пробний, а 1934 року постійний рейс так званого румунського експреса СКА или КСА по лінії Прага-Брно, Братислава, Ужгород, Клуж, Бухарест. У 1935 році газети писали, що на вершині гори Тарса, її ще називають Тартарша, Біля Ужгородського летовища побудують величезний маяк, який буде видно за кілька кілометрів. Тоді почали готувати до запуску лінію Прага, Ужгород, Київ, Москва тривалістю польоту 9 годин. На лінію мали вийти і російські літаки. Восени 1935 року, за повідомленням у пресі, російський літак здійснив пробний виліт трохи зміненим маршрутом через Клуж. Правда, на всьому шляху його супроводжували такі невдачі, що до Праги він прибув аж за 14 днів після вильоту до Москви. У Києві, до прикладу, російський літак затримався через несприятливі погодні умови в Карпатах. У Клужі в нього зламався радіопередавач, а під час польоту з Клужа до Ужгорода пошкодився паливний бак. З Ужгорода літак <laughs> вилетіти не міг, доки з Праги не прибули механіки, які допомогли відремонтувати літак. Зрештою, рейс таки запустили влітку 1937 року, але зі суттєвими коригуваннями. Він тричі на тиждень стартував зі Праги до Ужгорода, звідси брав курс на румунський Клуж.
Там пасажири мусили ночувати, а на Київ і Москву вилітали вже наступного дня. Таким чином, Ужгород у 1937-му майже щодня мав три рейсові сполучення з Прагою. Між аеропортом і залізничним вокзалом курсував спеціальний автобус, що було зручно для пасажирів. Того року Чехословацькі державні аеролінії повідомили, що завдяки повітряним рейсам Підкарпатську Русь за сезон відвідали 25 тисяч туристів.
У 1938-1939 роках після Віденського арбітражу Чехословаччина втратила разом зі частиною своїх територій 5 із 10 новозабудованих аеропортів. Ужгородське летовище разом з містом теж перейшло до Угорщини. 19 травня 1940 року, за повідомленням інформаційної агенції МТІ, там запустили щоденний, крім неділі, рейс Ужгород-Кошиця-Будапешт. Як видно з інших повідомлень, надалі аеропорт використовували і для військових потреб. Зокрема, такий висновок можна зробити, прочитавши новину за вересень 1940 року. Тоді катастрофа на Ужгородському летовищі таки сталася. Військовий пілот Жолт Якабош, під час польоту не втримав літак. Жолт Якобош під час польоту не втримав літак, і він розбився, впавши неподалік летовища. Писали, що це був не нещасний випадок, а суїцид, оскільки на пілота за кілька днів чекав військовий суд. Під час Другої світової війни Ужгородське летовище особливо не постраждало, а в радянські часи знову запрацювало на повну силу. Ось тільки чомусь у статті про історію аеропорту в «Закарпатській правді» за 1984 рік написано, що він був заснований 1945 року. У той час існувала лише одна повітряна лінія – Ужгород-Львів, Ужгород Ужгород-Львів, Ужгород, яка виконувала 2-3 рейси на день. У 1946 році по цій трасі було перевезено 6 тисяч пасажирів і 330 тонн вантажів. Тепер з Ужгорода можна полетіти в Київ, Чернігів, Харків, Одесу, Сімферополь, Львів та інші обласні центри республіки. За кілька годин пасажири можуть потрапити в Москву, Мінськ, Ригу, Кишинів. З початку цього року відкрилася нова авіатраса Ужгород-Вінниця, Дніпропетровськ, яку обслуговує комфортабельний реактивний літак Як-40. Тепер з аеропорту Ужгород щороку вилітає близько 100 тисяч пасажирів, перевозиться 180 тонн пошти, понад 1,5 тисяч тонн вантажів, розповідала «Закарпатська правда» у 1984 році. Важко повірити в усе це, дивлячись на порожню злітну смугу аеропорту Ужгород нині. Це правда, друзі. На сьогодні все. Далі цікавий буде розділ «Ужгородські пожежники». На сьогодні все. Дуже цікава історія. Всім дякую за перегляди. Па-па!